Подаруй нам щасливий рік для тебе самого.
У Рош ха-Шана ми коронуємо Всевишнього царем над усім світом та приймаємо на себе його владу. Під час молитви ми називаємо його цар над усім світом. Трублення в шофар також є частина його воцаріння. У той же час ми називаємо свято Рош ха-Шана Днем суду, днем, коли вирішується наша доля на наступний рік. Ми молимося про благословення, їжу, здоров'я та інше.
На перший погляд здається, що між цими двома концепціями існує протиріччя. З одного боку, в урочистий момент ми коронуємо Бога як царя, а з іншого боку, ми приходимо зі списком особистих прохань. Чи доречно, що під час церемонії коронації перед царем стояли з особистими проханнями? Чи краще було б призначити в один день для церемонії Всевишнього, а другий день для прохань?
Але якщо подивитися глибше, тут немає протиріччя. Коли єврей просить про свої фізичні потреби, його бажання полягає в тому, щоб використовувати свою матеріальність для духовних речей. Єврей просить грошей, щоб він міг давати багато цдаки, здоров'я, щоб він міг з радістю виконувати заповіді. Тому немає нічого більш відповідного, ніж коронація царя. Щоб попросити його: дай нам матеріальне, дай нам гарний та солодкий рік, щоб якнайкраще виконати твою волю.
Шана това уметука!